Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у нас буде розпаковка товарів з інтернет-магазину TEMU. Давайте починати і починаємо з господарчих товарів. З такої дрібнички. Замовила ось такі кліпси. В наборі йде шість штук. Це для того, щоб можна було відкриті упаковки від кави, від круп, від продуктів харчування, які зберігаються в пакетах, щоб просто затискати, коли начата упаковка. Довжина цієї кліпси двадцять два міліметри, також в наявності були тридцять один і п'ятдесят один міліметр, тобто може бути ще більше. шість штучок в наборі. В господарстві точно знадобиться. Наступний товар, який я вам покажу, це піпідастер. Так називається ця штука для прибирання павутиння та пилу з важкодоступних місць, зокрема з стелі. У мене є піпідастер, я їм користуюся, але у нього немає телескопічної ось таки, такої ручки, яка мала б подовження, бо у мене в деяких місцях дійсно не підібратися, а тут нібито повинно бути досить зручно. Оця голівка, вона гнеться і можна, відповідно, в важкодоступні місця добиратися. Ось таким чином це все виглядає. У продавця були представлені декілька варіантів кольорів, і в залежності від кольору змінювалася ціна. Мені колір не є принциповим, тому я обрала самий дешевий варіант, ось такий <laughs> веселенький рожевий. В цілому мені такі речі подобаються, вони досить практичні, незважаючи на свою таку е, дитячість, так би мовити, легковажність, але вони дійсно допомагають прибирати павутиння та пил. Наступне, що я замовила, це ось такий прилад для овочів, для нарізання овочів. Я не знаю, як правильно називається, ну, не шинкування, а якось так. Одним словом, для корейської моркви, наприклад, і для того, щоб такі робити полосочки з кабачків, ну, з всіляких там овочів. Мама попросила замовити, у нас вже така була, звісно, це не дефіцит, у нас також можна це придбати, але а, я робила замовлення, вирішила спробувати з TEMU, досить гострі ось ці леза. І вам залишаю в інфобоксі посилання на цю штуку. Наступний товар прийшов ось в такому вигляді. Це футболка з утяжкою.
Я її купувала для того, щоб підтягати під светри, під зимовий одяг, тобто як нижній шар. Це футболочка така з утяжкою, це видно, що в талії тут такий дрібний рубчик, і ближче до стегон іде гладке полотно. Довжина цієї майки досить довга. На мій зріст сто сімдесят три сантиметри, вона прям приємно довга. А зсередини шви мають ось таку обробку, але щось стирчить, якісь нитки треба буде прибирати. Ну, але на перший погляд пошиття таке задовільне. Ще хотіла подивитися на ось ці шви на лямках, щоб вони не терли, не натирали плече. Футболочка ця, маєчка, точніше, тілесного кольору. І сподіваюся, що не буде рельєфити під одежею. Я обрала собі розмір L. Склад ось такий, вісімдесят п'ять відсотків поліаміду і п'ятнадцять відсотків еластану. Вона дійсно дуже гарно тягнеться, і розмір L відповідає розміру п'ятдесят. Як це не дивно. Наступні два товари, хоча я і купувала окремо, вже достала з пакету. Я купувала окремо як комплект термобілизни, просто можна, у одного продавця продається воно комплектом, а у іншого продавця продається окремо ось цей гольф з ефектом зберігання тепла. А, і, відповідно, я купила у одного продавця гольф, у іншого легінси. Ось, якість матеріалу повністю ідентична, розмір L, склад дев'яносто два відсотки поліестеру і вісім відсотків спандекс. Тобто мені утворився ось такий комплект, і в цілому я що бачу, що, на мій погляд, матеріал, дивіться, світиться. Ну так, якщо побачите, тобто він досить тоненький. У мене вже було, був комплект термобілизни, який я купувала в спортивному магазині Decathlon в Європі, і, відповідно, я знаю, що таке термобілизна. От там у мене більш щільна така якість, і внутрішній шар такий більш з начосом, ніж тут. Тут якось тоненько все, але це треба буде міряти. У мене є деякі сумніви щодо довжини легінсів. На мій зріст сто сімдесят три, мені здається, що, як завжди, це буде трошечки куцо. Але поміряю і вам обов'язково покажу або підпишу. Завтра їду в ліс по гриби, тож треба гарно вдягнутися, буду випробовувати цей комплект чорного кольору. Обов'язково вам відзвітую, як воно. Річ дуже корисна, термобілизна, але головне, щоб вона працювала. Наступний товар, який покажу, це ось такий набір знову. Це засіб для догляду за машиною, а точніше за внутрішнім оздобленням, чи, як сказати, ви зрозуміли, за чорними дверями <laughs> зсередини. Такий віск для того, щоб відновлювати чорноту всередині пластику, власне, на торпеді, на будь-де. У мене вже подібний віск був, але прозорий. І от він, ну, просто надає блиску, полірує, але хотілося б зачернення, тому що у мене в деяких місцях такі якісь більосі сліди, ніби як від солі, не знаю, звідки вони взялися. От, називається цей засіб ось таким чином Paintable Repairs Filler. Тобто це такий засіб, який повинен заповнювати царапини, і, відповідно, треба гарно втирати, і тоді воно буде і зачорненим більш, і блискучим. Буду пробувати, обов'язково напишу або покажу результат. Ще для авто придбала ось такий набір. Це спрей гідрофобний для змащування ним вітрового скла та дзеркал ззовні, для того, щоб дощ, який падає на скло, і, власне, краплі швидше збігали і не застаювалися на зеркальних оцих поверхнях. Я так розумію, що цей засіб на а, такій жирній основі, тому просто попшикати не вийде. Це треба гарно натирати. Тут в комплект іде розпилювач і ганчірка. Мікрофібра така дешевенька. Ось, буду пробувати, тому що у мене є з цим проблема. Хочу, щоб і вікна на машині не скопичували на собі краплі. І швидше прибиралося ось це зайве, щоб не зосереджувалася рідина на склі та дзеркалах. Теж буду пробувати і вам відразу напишу, чи результативний цей засіб, чи варто його купувати, бо він не досить дешевий, я шукала подешевше. Думаю, що працюють вони однаково, і дорогі, і дешеві, по ідеї. Напишу. Наступний товар ось так виглядає. Це набір ганчірок, зроблених з бамбуку, як написано, і призначені вони для догляду за дзеркалами та склом. У мене з цим є проблеми, це саме для дому я брала, тому що є велике дзеркало, яке постійно брудниться, і не вдається мені прям ідеально його натерти. І вже газетами це роблю, якимись іншими такими ганчірочками, але все якісь розводи, незрозуміло що, не знаю. Хочу добитися ідеального такого, ідеальної чистоти дзеркал, тому замовила ось такий набір з п'яти ганчірочок. Вони невеликого розміру, але відгуки були непогані, я вирішила спробувати. Ну, так чи інакше, то знадобиться в хазяйстві, в господарстві. Бачите, вони двосторонні, з одного боку більш гладке таке хутро, а тут більш таке пухнасте. Також спробую і обов'язково підпишу, чи сподобався мені цей товар. Далі, я потроху вже готуюся до Нового року, тому заказала деяких дрібниць. Давайте розкриємо, подивимося, що це. А це у нас ось такі стікери з наклеїчками. Точніше, <laughs> стікери це і є наклеїчки. Коротше, ви зрозуміли. Для е, декорування, наприклад, подарунків новорічних, або просто прилепити на якусь річ. Ну, у мене діти, ви знаєте, я просто їх на уроках розважаю, вони можуть собі там якусь наклеїчку наклеїти на щоденник або на зошит для настрою. Тут, виходить, в нас скільки таких? шість штучок таких, навіть більше, ні, десять, напевно. десять таких штучок з різними картиночками, по п'ять наклейок на кожній. Ось так це дуже мило виглядає. От. Для декорування, для будь-яких ваших фантазій, щоб прикрасити та створити новорічний настрій. десять ленточок ось таких, по п'ять наклеючок на кожній.
І наступний товар також для створення новорічного настрою. Це ось така бобінка з сніжинками. Теж це наклеїчки такі, які можна клеїти на скло, або також на якісь зошити, щоденники, ну, куди завгодно. І, відповідно, вони легко потім прибираються. Можна на двері наклеїти і потім прибрати після закінчення свят. Вирішила, що нам таке треба. Як гарно приливається. Дітям, думаю, що сподобається. Будемо прикрашати наш кабінет і, відповідно, залучу дітей до цього, щоб допомагали, можливо, там <laughs> на фортепіано десь наклеїмо або якось так, щоб відчути свято, наближення свята. І останнє, що я вам покажу, це ось такий товар, це дерев'яні іграшки на ялинку. Але по-іншому їх можна розцінювати, ці іграшки, як сувеніри, подаруночки. Також придбала для своїх дітей, для учнів. Вони завжди мене <laughs> на свята задарюють подарунками, тому я теж намагаюся бути гарною вчителькою і не забувати про те, що свята не для вчителів, а свята і для дітей також, тому я їм постійно щось вигадую, або щось смачненьке, або такі невеличкі подаруночки, сувеніри. Ось такі гарні, прикольні насправді сюжети з гноміками. Дуже милі, зроблено на такій фанері. От. Всі зображення чіткі. Зараз все, що я переглянула, браку зараз ніякого я не побачила ніде. Ось, відповідно, тут їх у мене двадцять штук. В наборі йде двадцять штук. От, дірочка присверлена там, де треба, посередині, нічого не поїхало, як то кажуть. Ну і ось такі мотузочки до кожної, щоб прив'язати, тож от можна таким чином а, своїм учням або колегам, комусь неодмінно роздарю ці іграшечки такі. Друзі, ось і все, що я вам хотіла сьогодні показати. Якщо вам сподобалося моє замовлення і вам є що сказати, будь ласка, пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте лайки. І до зустрічі у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!